Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонечко світле, доброго ранку, квіти розквітли, доброго ранку, діти привітні. Тема нашого сьогодні заняття – тварини навесні. З початку весни у багатьох звірів зимове хутро стає рідшим, змінюється його забарвлення. Зміна хутра: узимку білка має хутро густе і набуте сірого кольору. Тваринку важко помітити на дереві, серед гілок, покритим снігом. З приходом весни її шубка стає рудою та гарною. У наших лісах мешкає заєць-русак. Коли тепло, у нього шубка сіра та непримітна. Це справжній майстер маскування. Він ховається від своїх лютих ворогів, від вовка та лисиці. Навесні у зайця шубка сіра, а взимку біла. Хитрі хижаки, такі як вовки і лисиця, також змінюють свій колір. Взимку вовк стає темно-сірим, а навесні колір змінюється, становиться бурим. З приходом весни у лисички хутро набуває яскраво рудового кольору. Для чого тварини змінюють свій колір хутра? Це властиво тваринам, які захищаються від хижаків. Улітку та навесні хутро таких тварин нагадує траву, листя, кору дерева. Вони ховаються від хижаків, повторюючи середовище навколо. Потепління сприяє пробудженню тварин і комах, повертаються з теплих країв птахи, пробуджуються звірі, які були у зимовій сплячці, а саме їжак, барсук, бабак, ведмідь. Давайте, дітки, зіграємо в гру, яка називається «Вгадай, чия тінь». Розглянь тінь та скажи, кому вона належить. Дітки, вгадайте, якій тваринці належить ця тінь? Так, це їжак, молодці. А тут хто у нас заховався?
Вірно, це білочка. А ще у нас ось така є тінь. Вона належить так, маленькому зайчику. А ось тінь у нас велика. Хто заховався за ній? Так, це хитрий вовк, а ще є тінь. Ось така. Молодці! Це бурий ведмідь. Навесні в більшості тварин з'являються дитинчата. У зайця зайченята, у лисиці лисенята, у білочці більченята, у дикої свині поросята. Дорослі звірі оберігають та вчать добувати їжу своїх малят. Дітки, також я хочу вам загадати загадки про весну. Ясне сонечко пригріло, розігнала довгі сни, в річках заклекотіло, вже діждалося весни. Тане сніжок, квітне лужок, день прибуває, коли це буває? Так, малята, правильно, навесні. До побачення, малята, до нових зустрічей!